Якщо ти зараз обираєш масажний стіл або думаєш про те, щоб купити собі масажний стіл, тільки закінчив курс або навчаєшся, або навіть працюєш, але просто в тебе не було стола. І ось прийшов момент, коли тобі потрібно його обрати. На що потрібно звернути увагу? Три головні риси, які я з десятирічним досвідом, експерт, вам рекомендую. Перше – це дерев'яна основа. Беріть краще з дерев'яною основою, тому що вони більш надійні, їх у разі, якщо щось зламається, можна замінити цю дерев'яну деталь. Або ж, якщо він почне скрипіти, його можна більше піджати, більше варіантів щось зробити, щоб він не скрипів, на відміну від металевих конструкцій. Тому це перше. Друга риса – це ширина стола. Наразі з шістдесяти сантиметрів ширини починаються всі столи масажні. Я не рекомендую брати такий, бо це тільки для роботи з дітьми. Він підійде, так, але для всіх інших, ну, це буде дуже, дуже вузький простір для комфортного лежання або різних маніпуляцій. Тому обирайте мінімум від сімдесяти сантиметрів стіл. Це буде, ну, максимально зручно. І третє – це підголовник та отвор у столі. Отвор для обличчя в столі потрібен для того, щоб людина лежала вертикально, просто рівно на животі, а не лежала з повернутою головою на сторону. Це дуже незручно і дуже неправильно, особливо при масажі, особливо коли болить шия. Потрібен отвор в столі обов'язково. Друге, підголовник – це вам додає додатково довжину столу. І ви можете покласти, адекватно покласти людину, яка висока, і у неї не будуть падати ноги просто зі столу кудись там вниз. Тому це теж обов'язкова річ. Тому ці три пункти обов'язково звертайте на них увагу. Це дерев'яна основа, це ширина від сімдесяти сантиметрів і це підголовник та отвор у столі. Якщо ви оберете стіл за цими параметрами, ви скажете спасибі і будете їм користуватися там ще десять років.